Всім привіт! Я вже казала раніше, що буду робити намисто криза на основі цієї прикраси. Якщо вам вона до вподоби, вам подобається це є ніжна любов, то є готові вже дві намисто кризи. Одна капельку від іншої менша. І тільки сьогодні, сімнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року, ці дві намисто кризи можна забрати за сто гривень. В подальшому кожна з них буде по сто двадцять гривень. Прикраси вийшли доволі цікаві. Якщо вам цікава пропозиція, чекаю в особисті. В описі під відео нажимайте на слово «більше» і там ви знайдете все, що вам необхідне. Або посилання на мій Фейсбук, або номер Вайбера. Якщо це TikTok, то шукайте мене на YouTube каналі Творча майстерня Наталії Гаврилів, і там будуть всі ваші дані посилання. Пока!